Сьомому небі від щастя. Ось топовий продукт в лінійці Fitline за назвою Activize, який я рекомендую спробувати абсолютно кожному. І, до речі, при реєстрації на стартовий набір дається він в подарунок. Тобто оця баночка, да, яка коштує там в Україні 1900 гривень, в Європі 40 євро. І вона йде в подарунок для того, щоб можна було вгостити людину, своїх родичів, своїх друзів, своїх знайомих, колег по роботі. І це що тут міститься? Тут міститься весь комплекс багатющий вітамінів групи Б для підтримки нервової системи. Ви отримуєте зовсім інше відчуття. На цьому продукті зникає депресія, плаксивість. На цьому продукті з'являється більше енергії, більше сил, щоб зробити більше роботи, як розумової, так і фізичної. З цим продуктом